Пташка кулечка летіла прямо до Бахмуту, хлопцям нашим помагати у роботі круто. Десь у небі там літала та пильно гляділа, фото-відео знімала, ЗСУ перекидала. Наші хлопці сильні й дужі, орків ладували, та у чорних пакетиках додому вертали. Ми всі з пташкою сильно відпрацюємо, українську землю ми всю відвоюємо.
Я пишаюся, що такі діти є в нас. Допомагали мені з поїздкою на фронт, бо я теж їздила з чоловіком.
Я бачила роботу мами і тата, і бабусі, і мені щось в моєму маленькому сердечку захотілося теж чимось допомогти нашим захисникам, щоб вони не гинули у тяжкому бою. Я намалювала отакий малюнок в перший день війни. Ці хвильки означають, що нас всіх боків окружили, але наша Україна ніколи не здасться.